Добрий день. Завершили монтаж ще однієї системи Right Flow. Значить, що ми тут маємо? Два баки по 400 літрів. Спеціально розроблена конструкція кріплення, яка надійно і тримається, і не заважає сівалці, її штатному обладнанню. Блок керування з GPS-датчиками, витратоміри по кожному ряду, кран перекриття передніх рядів, загальний кран подачі добрив, фільтр, насос, фільтр тонкої очистки, кінцевий вимикач безконтактного типу, не боїться пилу, бруду, інших забруднень, ну, має однозначно більші переваги відносно механічного датчику положення сівалки.
Не влазить.
Але виявляється так, що трубка не влазить в кріплення.
Ну, вона широка, кріплення таке, що вузьке під вузьку трубку. А воно впирається в кріплення. І ми фізично не можемо це його поставити.
Так, замінили ми кріплення. Ось такі тепер будуть кріплення, стають на місце чистика. Ось, ну і так виглядає це. А тут ще буде кріпитись чистик, ну то вже хлопці його докрутять.